Карноза триколор. Я отримала її в квітні 2023 року у вигляді зрізу в три вузли. Це шість листочків. Я розділила зріз на дві частини: Чотири листочки, два вузли і два листочки, один вузол. Та вкорінювала їх окремо. За три місяці вони наростили кореневу систему і гарно пішли в ріст. Але одна росла швидше, інша повільніше. І це за однаковими умовами догляду. які гарненькі листочки. Краса рослини в кожному листку: зелений, темно-зелений, салатовий, кремовий, рожевий. Прекрасна рослина. Влітку 2024 року я вперше вкорінила. Зріс моєї дорослої рослини. Звісно, є період, коли вона просто сидить і думає, відпочиває, або випускає вуз, на якому наростить потім листочки. Зараз червень 2025 року я вкорінила два зрізи. Один на два листочки, ще вкорінюється, інший на вісім листочків, чотири вузли, які вже виростив. Два маленьких листочка із точкою росту. Які гарненький.